Всім вітанечко, всім привіт! Сьогодні у нас буде огляд двох моїх боїв на M два Йох. Хочу подякувати величезне antidiger за фінансову підтримочку, і він замовив, щоб я взяв три позначки на цьому танчику M два Йох.
Ну, хлопче, дамо їм по
І я вам покажу два моїх найкращих боя на цьому танку. Перший бій — це був рекордний бій по шкоді, і це взагалі-то був шикарний бій, був на стрімі. Можете також переглянути, які в мене були емоції тоді, коли я це записував. Ну і в нас випала мапа Westfield. Ми нормально граємо від кутів. Так, потрапили ми проти сьомих рівнів і використовуємо таку комплектацію, як трофейний досилач, трофейну е, вентиляція та закалка трофейна.
Тримай, падлюко.
Поїхали ми на свою стандартну позицію в квадраті бе два і е, Т двадцять дев'ять, звісно ж, хотів заїхати в квадрат А три, але це його не вийшло, і ми його зловили та знищили повністю.
Добре, пробив. Повтор. Ой, як війшло. Пипець ось він. Я йому очко пластиліном заліпив.
Є своїх вісімсот сімдесят сім шкоди вже в мене є, і ми погнали трошечки вище.
У прицілі.
А тут у нас є три ВТшки, які лізуть і хочуть дамажити наших ворогів,
Командир, ну ти й снайпер. Ага, є пробиття.
це наших союзників, але ми їх самі розвалюємо просто по ка де.
Ай, давай іншого шукати. Навідник орел.
Також тут немає артилерії, і це зіграло також хорошу роль.
Саме лахміття лишилося.
Ніхто зверху какашками не стріляв, не стану, і я міг нормально розігрувати. Тим часом бачимо, що ми поличку знищили, так, ем, сушку, і ми маємо можливість під'їхати ближче, так, щоб вже розвалювати всіх ФТшок, які є вже знизу.
Ось тобі. Пряме попадання.
Поки що стоїмо, ніхто до нас, по нас не стріляє, тобто на поличці в квадраті бе шість немає ПТшок, так, їх там немає, і ми можемо тут їх, тобто їх всіх розмально розвалювати.
В яблучко, та в зірці в око. Хе.
Тим часом уже дві з половиною тисячі шкоди, вісімсот шкоди у нас вже є.
А ну-ка, та й сюди, мудило. Ось тобі.
Ми самі тут розвалюємо тут чотири ВТшки, наші союзники поки що, як то кажуть, не пхаються, так, не заважають, і це добре.
Ще й пробили. Хе, так дали, що сандалі погубив.
Вазик сорок чотири один виїхав, ми його поставили на коток, так, і зараз будемо його вже забирати.
Підкошена жертва.
Його союзник, так, взводний, е, дуже сильно образився на те, що я його знищив, взводного, так, і також виїхав, ми, <laughs> ми його також поставили на гусеницю і розбираємо.
Допригався. Хе, вразув його. Підкошена жертва.
Так, підкошена жертва, тільки один постріл ми отримали від нього, ну і він пішов в ангар.
Оце влупив.
Далі БПшка друга підстав, підставилася більше, там на далечині є вже двадцять, Т двадцять п'ять А Т.
Тепер хіба що горобця стріляти.
Так, вони вже під'їхали. І зараз, я думаю, як би то зробити, щоб знищити ці е, два важких танки. Вирішую тут зробити е, перекатку. Так, ем, перекатку квадрат А три, коли куди захотів, хотів заїжджати А два, Т двадцять дев'ять. Так.
Влупили та ще й по гарматі дали.
Тим часом дали ще один постріл по БПшці два, він поїхав дуже низько, і це у нас є моментик, щоб заїхати е, їм в борт. Так, і з цієї, можливо, позиції А три, там, де був Т двадцять дев'ять, почати їх знищувати. Тим часом рахунок п'ять п'ять, ми програли зелень, так, але ми зараз виграємо ем, фланг ВТ і постараємося ПТшок також розвалити.
На, скуштуй.
Добираємо спочатку шотного Блек Принца, так, ну і зараз під'їжджаємо ближче, щоб ми могли ще цих двох зафармити.
Оце по-нашому, по-козацьки.
Так, одного ми одного вбили.
Та ось має.
Тим часом ми вже настріляли п'ять тисяч шкоди. Зараз спробуємо добити Блек Принца другого.
Та то, мабуть, вже все.
Є. І тепер е, будемо їхати, світити Т двадцять п'ять А Т. Є перший постріл з котком.
Куме, та ви чуття крадете.
Далі вони починають тікати по різних сторонах.
Так дали, що сандалі загубив.
І ще пробуємо забрати цього другого, який відкатує назад АТшку.
Хе, покатався, падлюко.
Є. Це вже шостий фраг, друзі. Шість фрагів. Супер. Я ще вбиваю сьомий.
Мабуть, все.
Ось де АТшку цю. п'ять тисяч вісімсот шістдесят три шкоди в мене вже настрелено. три тисячі майже натанковано і тисячу асисту, але в нас ще є чотири тисячі хп в суперників. І ми їдемо вперед. Пушити Супер Хелката. Ну і, звісно ж, цих ЛТшок, які є. До речі, ситуація дуже така цікава. У ворогів залишилося три ЛТшки. Так, Супер Хелкат десь плюс-мінус знизу в квадраті А нуль. Ну і СТшник, я не знаю де. Тобто вони могли цей бій реально перевернути, від світла грати, але бачимо, що ем ікс тринадцять сімдесят п'ять вривається туди, там де Супер, Супер Хелкат і П сорок три Т Р. Так. Ем, я вирішую також бігти туди ближче. Засвічую я Єберчика. Так, він мене чомусь не засвітив. Не знаю, чому, з чим це зв'язано.
Є!
Можливо, не прокачаний екіпаж, огляду немає. Навіть після пострілу я не засвітився. Ну і ми їдемо ближче до нього. Підставляється, на жаль, не попадаю. І е, в цей момент, коли я свічуся, я отримую від Т двадцять, я розумію, де він є, та від Єврика отримую постріл. Зараз трошечки треба відсвітитися. І чухнути вниз. Так, відсвічується Єврик, відсвічується я. Е, так, і бачу, що є нормальний з'їзд. Погнали, з'їдемо зараз тут і, звісно ж, поїдемо до Т двадцять. Тим часом ЛТшку тринадцять сімдесят п'ять вже знищили, так, Супер Хелкат і П сорок три Т Р. А ми їдемо до гори. БПшка друга не виявила Супер Хелката, ну, тобто не дочекали кут. Чи є там Супер Хелкат, чи ні. До речі, ЄБР, той, який був шотний, також розбився Супер Хелката нашого, і лишається три ворога. ЛТшки помирали. Так, а ми зараз будемо старатися знищити Т двадцять, можливо, він тут, тут залишився, і ЛТшку. До речі, Супер Хелкат відкатив на центр, дуже швидко е, він пересувався і зміг від нас втекти. Тим часом Т двадцять світиться шотний, я на пофігу. Виїжджаю, щоб е, на, на розмін, кажу, навіть якщо б він мені би дав би шкоду, я би її пережив і все рівно би його добрав. Так, це восьмий фраг. Восьмий фраг, фраг і доїжджаємо до Супер Хелката, можливо, ще зможемо його знищити. Відцілюємо його. Піксель Геймінг, реально. Не зможу, не зможу я це зробити, але він впав вниз. Можемо трошки під'їхати ближче і вицілити ще його. Давай, давай, давай. Ще трішки є. Є в полі зору. Зводимося, але П сорок три Т Р його знищує. Тож, ось такий бій ми зіграли на М два Йох. Це у нас є дуже шикарний бій. Рекордний бій по шкоді. Йдемо дивитися результатики даного бою. Погнали. Це у нас є медаль Майстер Редлі Волтерс, воїн, основний калібр та сталева стіна. вісім фрагів, шість тисяч двісті вісімдесят п'ять шкоди, три тисячі сто вісімдесят натанкованого та тисяча сорок три асисту. В цьому бою ми взяли дві тисячі двісті п'ятдесят один досвід. Так. Е, і ми ну, тут, звісно ж, трошечки нафармили тридцять сім тисяч, але це фігня. Але в загальному з Prime аккаунту ми взяли три тисячі триста сімдесят сім досвіду. Дуже-дуже багато. Це був перший бій. Перший бій, який ми зіграли на М два Йох. І тепер ми йдемо дивитися наступний бій. Також доволі цікавий. Ем, цей бій був на лінії Маннергейма. Погнали.
Тож, бій на лінії Маннергейма. Ми також потрапили проти сьомих рівнів, і ми також потрапили без артилерії.
У бій!
Не знаю, чомусь не стрельні бої саме відбуваються в тих боях, де немає арти. Дуже багато блекпринців, тих других, це є сім штук. Блекпринців ми тоді з рефералом разом грали. Так, а, і ми поїхали, звісно ж, на низ. На низ будемо, звісно ж, тут бадатися з тяжиками. Тяжиків є багато, майже двадцять тисяч хпшок маємо, що ми, що вони. Тож, під'їжджаємо, стаємо на позицію. Тут у нас є КВН в цього танку, ми маємо можливість тако стати собі. І давайте, друзі, підставляйтеся.
Зачарований чи що?
Гарно. Гарно перший постріл дав в коток. Бачу, ізі базік.
Пряме попадання.
Фарм просто шикарний. Йосип здалека стріляє по нас.
Тримай, падлюко.
БПшка тут вицілює. У нас голда, до речі, має пробій такий, щоб ми цих блекпринців других можемо шити куди хочемо.
Та що за... Як об стіну горох.
Так, Йосип підставляється, на жаль, нас не летить. Ми йдемо далі і будемо зараз тут всіх ворогів чавити. Реально чавити. Погнали. Бачимо, що наш чопер уже трошечки підпушив, а це означає, що у нас також тут буде можливість заїхати. Так, бачимо Йосип КД, тобто від нього ми вже не отримуємо лишню шкоду. Бачимо М два Йох.
На, скуштуй.
Наш Теска стоїть до нас бортом башти. Так, ну і ми починаємо вже розвалювати. Першим буде Black Prince. Земля сюди. <laughs> Можливо, не дозвівся, але полетіло дуже погано.
У прицілі. Як ніж у масло. Е, давай іншу.
І продовжуємо ми розвалювати БП, Б П два, Black Prince другого.
Е, так дали, що сандалі погубив.
Вже на котку він, наш чопер також його вбиває.
Та ось має.
Ну і першого вбили, тут далі наш брат М два Йох.
Є попадання.
Здалека є ще другий Black Prince, не знаю, що він там робить. І на поличці є петехи.
Пороблено.
Ми це розуміємо, ПТшки це є доволі сильно. У нас на базі також проблеми є.
А ось маєш.
Уже, уже ворожі, ворожі танки вже там є, вже пушать. А ми тут всі стали просто на одній позиції, можна так сказати.
Погано.
І всі тут чилимо.
Давай ще.
Нюансик. Вороги вже починають мені вицілювати лючок.
Пряме попадання.
Так, ну і У мене вже починається просідати ХП, а цього не можна робити. Звісно ж, треба якось акуратніше грати, можливо, виїжджати не на фул, танкувати. Бачите, Тигр, Тигр П виїхав, отримав лишню, лишню шкоду від ПТшок. Тож, акуратненько виїжджаємо, далі на цей горбик, отримуємо непробиття від Блек Принца і починаємо скочуватися, йо-моє.
Отак. Є!
На жаль, не хотів, не хотів я скотитися тут, але в мене це вийшло. Кажу своєму взводному, їдь на базу. Так, їдь, приймай базу. А ми будемо тут давити, чавити суперників. Тим часом два ка хп ми вже програємо. І це, це дуже погано.
Квиток в ангар отримав.
Базік помиляється, ми його знищуємо. Супер. Кажу ще раз йому, йди на базу. Ми тут втримаємо все, але кажу, йди, знищ там чи то, пан, Пантерку, Т двадцять, Блек Принца другого, теж туди поїхав якогось фіга.
Командир, ну ти і снайпер. О, козак!
Ну і ми продовжуємо далі чавити ВТшок, які тут є внизу. Вицілили гарно щоку Блек Принца.
Є пробиття.
Так, ну але вони мають мене знищувати дуже швидко. Просто вицільте лючок і все, і мені капець буде. Тим часом вже беруть баску. Наш союзник вже повертається туди. А ми зараз допушуємо цих двох блекпринців і будемо, звісно же, вбивати ПТшок.
Непогано. Давай ще. Ага. Дідька лисого.
Реально, будемо зараз знищувати цих двох.
Хрін на нього.
Наші два Б П два вкатили.
Прицілі. Пробили! А грець з ним.
Так, ну і поступово-поступово мінусуємо ворогів.
Нема холери.
Мінус БПшка, мінус зараз буде чопер. І лишається дві ПТшки і дві В, два ВТ з цього боку.
Нема холери.
Погнали через низ, до речі, раджу вам їхати через низ тут на Ерленбергу, не через верх, якщо ви з верхнього респа. Бо коли ви їдете через верх, ви підставляєте свою башту. Реально, якщо у вас не броньована башта, краще приїхати тут понизу, і ви тоді по сейву, можна так сказати, заїдете.
Тож, база дефиться, в принципі, по ХП у нас вже рівно. Так. Ну і ми під'їжджаємо, щоб знищити Black Prince і Йоха. У мене залишається чотириста п'ятдесят хп. Емілька, Емілька світиться. Я вирішив стріляти тут по Йо, я така, це по Black Prince, не по Емільці.
Не пробив.
Ну, а мені дає Б К М два Йох. Тут у мене погана позиція, залишається двісті тридцять три хп. Краще мені заїхати до Black Prince другого і звідти якось реалізуватися. Тож, погнали вперед, їдемо на позицію. Ще трошечки назад треба від'їхати. Засвітився від ПТшок. І а, уже грамотно, грамотно вицілюємо М два Йох. Грамотно дивимося, чи він є тут, чи немає. Даємо блайндики. Так, чи він є там, чи ні. Ні, немає його. Коли він десь засів за тим бункером. І давайте ми постріляємо трошечки по ПТшкам, які стоять там зверху. Можливо, щось та й зайде. Якийсь блайндик один, другий. Буде гарно.
Ти ба який товстий.
Не пробиваю стюрмілку. Дуже цікаво. Чому? Стерев Трагер убив нашого Black Prince другого. Ну і ми вже трошечки починаємо програвати по ХП. Так, мінус Т двадцять там знищили біля бази. Я стріляю, тут не попадаю по тих ПТХах. Е, ну і я тут коли стріляв, реально я не знав, в чому проблема, чому я не попадаю, але мені треба було трошечки вище стріляти. І я зараз це зрозумів. Друзі, є, є блайнд, є блайнд, є постріл, сюди додаткові двісті шкоди. Стріляємо ще раз туди, бачите, вже снарядик не розривається. Ну і вони все ж таки заїхали е, глибше. Тим часом наш Black Prince запушив ворожого, так, біля каменя вже є він. Е, і баску майже знищили. Бачимо Йоха справа. Кадешимося, на жаль, знову ж таки не летить.
А ну-ка, та сюди, мудило, без даєте.
І Стерео Фентрагер виїжджає. Так, не попадаю, отримую постріл від М два Йох. Лишається в мене одинадцять хп.
Стей трохи заїхав далі. Так, знову ж таки, не пробив.
Може, іншим снарядом, га?
Капець, снаряди кінчаються вже, але я не можу попасти просто в е, ворога.
Тримай ще! Подобалось?
Так, стріляю приблизно в той момент, де стояв Стей Ваффентрагер.
Приплив.
Знищуємо його, мінусуємо. Так, і в мене залишається в загальному десять снарядів. Я тоді, коли, коли я стріляв по Ваффентрагеру, я цього не замислився, скільки в мене снарядиків залишилося, так. Тут зараз е, треба буде знищити ще Блек Принца другого. Так, ну і самого Емільчика. Так, бачимо, Black Prince є зверху. Він знищує нашого. Я тут на перекатці отримую, можна сказати, непробиття від е, Стура Емільчика. І в мене виникла ідея. У мене виникла ідея, друзі, постріляти трошечки фугасами, зробити медальку Фадіна. Туди по, по кущику, потім показую, як треба валити дерево фугасу. Тобто в крону дерева треба стріляти. Ну і залишається в мене чотири снарядика, два ще відстрілюємо. Після чого під'їжджаємо ближче, дивимося приблизно місце, приблизне місце, де був Стюр Еміль. Лишаємо один снаряд і наш Black Prince два під'їжджає наверх, світить Щура Емільку, і ми забираємо його в нашу скарбничку.
Не оклигай.
І це у нас є медаль Фадіна, друзі. Так, ми взяли медальку Фадіна. Йдемо дивитися результатки даного бою, що ми настріляли. В загальному у нас є зараз, видимо, чотири тисячі шістсот. Але ми настріляли набагато більше. Це у нас є медаль майстра, медаль Фадіна та основний калібр, друзі. п'ять фрагів, п'ять тисяч триста вісімдесят чотири шкоди ми настріляли, дев'ятсот сімдесят натанкували та п'ятсот асисту ми зробили. Також в цьому бою ми взяли тисячу дев'ятсот сімдесят вісім досвіду, також дуже багато. Ну і це є нерекордний бій. Рекордний бій був за шість тисяч шкоди, це є дві тисячі дев'ятсот сімдесят, сімдесят досвіду з прем-аккаунтом, і тут ми не пофармили, бо ми відстріляли ці снарядики. Тож, ось такі були бої, друзі. Ми потім ще на стріму трошки пограли. Так, і закрили три позначки.
на M-II-Y в такому бою на дві тисячі вісімсот шкоди. Ну і ось так як виглядають ці позначки на Йохові. Ще раз величезне дякую antidiger за замовлення трьох позначок на цьому танку. В принципі, грав на ньому, зробив дуже багато майстрів, дуже хороших боїв. Кайфував, можливо, навіть так сказати, якраз в той момент, коли була головна нагорода, так, за дві тисячі двадцять п'ятий рік. І величезне тобі дякую. Ви також можете замовити танчик будь-який, знизу в описі буде посланчику на табличку, де відповідний танк має відповідну. Тож, всім величезне дякую, хто придивився дане відео до кінця. Величезне дякую antidiger і до зустрічі на нових відео та трансляціях. Всім чао, всім бувайте!